Всім привіт! В сьогоднішньому відео я хотів би показати налаштування контролера CAPsMAN, але в такому досить е, поширеному, можна назвати, сценарії, коли е, точка доступу м, і знаходиться саме на контролері, або, можна сказати, навпаки, контролер на точці доступу. Тобто ви купуєте собі один роутер, в даній ролі в мене буде H P X квадрат, який буде виконувати роль і контролера, і мого м, такого пограничного маршрутизатора, тобто він буде отримувати інтернет і робити натування для клієнтів. Ми сконфігуруємо е, все крок за кроком, для того, щоб було зрозуміло, але щоб було більш е, складніше, можливо, то ми ще додамо м, до цієї конфігурації, і я саме це хотів би показати і сконцентруватися на цьому, ще додатково VLAN, тобто додамо собі гостьову мережу. І, мабуть, варто буде перейти до налаштування. Я маю е, H P X квадрат, як вже згадав. Він є абсолютно зресетований, в ньому немає жодної конфігурації. Е, я не буду задавати пароля для адміністратора, але це необхідно робити з точки зору безпеки. Змінимо давайте назву System Identity Set Name, е, назвемо його Router. Хай він називається так. Ну і почнемо з конфігурації доступу в інтернет. D H C P клієнт на інтерфейсі Ether один. Бачимо, що отримуємо адресу. Е, Додамо інтерфейс Bridge, котрий в нас буде е, обробляти трафік і буде м, використовуватися так само і в точці доступу. Ми додамо собі порти Ether два, Ether три, Ether чотири та Ether п'ять. Хай вони в нас будуть звичайними портами, які поки що не мають ані віланів, ані нічого. Так як я хотів би використовувати в даному випадку вілани, я собі додам е, в інтерфейсах два вілани. Перший вілан — це буде вілан, нехай буде десятий. І цей вілан, це в мене буде вілан <clears throat> мій main, хай називається так. Тобто він буде мати назву, що він є головний до бріджа, як інтерфейс дочерній, і VLAN двадцять, е, який буде називатися гостьовий VLAN. Ми так само додаємо з VLAN I D двадцять його до бріджа як дочерній інтерфейс. Для того, щоб коректно в нас все оброблялося і працювало, ми повинні вказати, на яких портах VLAN будуть працювати. Тобто VLAN десять може в мене з'явитися як транковий порт на інтерфейсі Bridge Local, і, можливо, собі використаємо додатково на всякий випадок Ether п'ять. Так само це буде оброблятися на інтерфейсі для VLAN двадцять на інтерфейсі Bridge Local і інтерфейсі Ether п'ять. Окей, і тепер ми можемо собі увімкнути е, VLAN Filtering для того, щоб коректно оброблялися ролі портів. Що зробимо далі?
Потрібно призначити адреси для даних VLAN. Для робочої мережі або головної мережі VLAN десять я собі зазначаю, що це буде сто сімдесят два, шістнадцять, десять, один з маскою двадцять чотири. Для гостьової мережі, щоб гості ваші не плуталися, нехай це буде двісті двадцята мережа один з маскою двадцять чотири на VLAN двадцять. Окей. Скористаємося собі D H C P сервер wizard ом, тобто таким е, автоматичним створюванням, напівавтоматичним, назвімо так. Е, Далі, далі, далі. Можливо, D N S сервер ми так само будемо відповідати на запитання D N S. Це в нас є D H C P main. І так само створимо собі для D H C P для гостей. Далі, далі я копіюю адресу, котра буде в мене шлюзом, е, і фактично вона буде в мене D N S сервером. Це є D H C P Guest. Окей. І для того, щоб коректно оброблявся трафік з D N S, ми зазначимо Allow Remote Request. Тобто ми відповідаємо на запитання D N S, але пам'ятайте про firewall. І маємо вже сконфігуровані VLAN. Можна було один з портів обрати як порт доступу, тобто access порт, але в даному випадку я цього робити поки що не хочу. Як бачите, я не додаю інтерфейсів е, в будь-який інший спосіб бездротових. Хвилинку терпіння, і зараз все буде зроблено. Для того, щоб коректно ще мати можливість виходити в інтернет, тому що сучасні клієнти не дуже полюбляють, коли вони не мають такої можливості, ми собі вкажемо, що out інтерфейсом є Ether один і Masquerade. Окей. Тобто є правило NAT. Ну і тепер перейдемо до конфігурації Wi-Fi. Ми не будемо конфігурувати CAP, тому що в даному випадку вона не конфігурується в такий спосіб, але ми почнемо з data path ів. Тобто ми повинні сконфігурувати собі data main, вказати bridge, до якого буде потрапляти в нас інтерфейси, і VLAN I D десять. Так само ми створимо собі data guest до бріджа обов'язково і VLAN I D двадцять. Окей, маємо data path и. Security. А, тут все просто. Була відкрита закладка Fast Transition, зазначаємо F T Enabled і O V R D S так само, тому що ми можемо мати кілька точок доступу. І це в нас є Security Main, е, Authentication Type, W P A два, W P A три, пароль задамо від одинички до восьми. Скажемо ОК. Так само утворимо собі sec Open або sec Guest, хай буде, не будемо називати її. Не задаємо нічого за винятком Fast Transition, і цього нам буде достатньо. Канали. Е, Для того, щоб швидше все створювалося, я не буду обирати каналів Перший, шостий, одинадцятий. Я тільки скажу, що для два і чотири це буде стандарт ширина каналу двадцять мегагерц, а для п'яти герцового каналу я в даному випадку використаю п'ять гігагерц A X шириною каналу двадцять, сорок, вісімдесят і виберу Skip D F S для того, щоб швидше в такому демонстраційному варіанті запускалися в нас точки доступу в два і чотири і в п'ять. Ну і нам тепер потрібно створити чотири конфігурації, тобто дві конфігурації для два і чотири і дві конфігурації для п'яти герцового діапазону. Конфігурація два, main, режим роботи Access Point, S S I D, да, main Wi-Fi, хай буде так. Е, країна, ми обираємо Ukraine. Так, у нас є Україна. Е, канали для два і чотири це є два, Security Main е, і DataPath Data Main. Apply. Я собі скопіюю, щоб було простіше. Це в мене є конфігурація два Guest. Окей, режим роботи. Називатися вона буде Guest Wi-Fi. Країна Україна, канали залишаються, Security змінюємо на Security Guest і DataPath змінюємо на Data Guest. Окей. Тобто ми маємо два і чотири. Тепер собі скопіюємо для конфігурації п'яти герцової п'ять main. Канали залиш... змінюємо на п'яти герцові, Security Main, Data Main. Окей. І тепер потрібно сконфігурувати ще так само нам п'яти герцовий діапазон, п'ять Guest. Ми маємо все сконфігуровано, за винятком тільки зміни каналів на п'ять. Окей, ми маємо сконфігуровані конфігурації. І тепер перейдемо собі додатково до <clears throat> правил provisioning. Так, все, що підтримує в нас стандарт два гігагерци A X, ми створимо динамічні і увімкнемо інтерфейси. Майстер конфігурацію залишається два main, дочірньою два guest. Name format. Можемо собі зробити два гігагерци процент і, і можемо зробити крапочку або мінус. Так само можна зробити для слейва. Це буде окей. п'яти герцовий діапазон підтримує в нас п'ять гігагерц A X, Action Create Dynamic Enabled, майстер конфігурація п'ять main, дочерня буде п'ять Guest, name format я тільки змінюю на п'ять гігагерц, і так само ми собі це копіюємо як slave name format. Окей, ми повинні запустити тепер контролер. І тут є цікаво, тому що CAPsMAN повинен працювати на якомусь з інтерфейсів. І в даному випадку ми можемо так само обрати собі того бріджа, але вони в нас будуть керуватися локально.
CAPsMAN ми запускаємо обов'язково, і інтерфейс, на якому він в мене буде працювати, я собі оберу VLAN десять Main в даному випадку. Ви можете додати кілька інтерфейсів, якщо у вас вони будуть е, використовуватися. Зробимо собі Apply. Контролер в нас запустився. Локальні радіо ми бачимо в закладці Radios. І тепер повинні перейти до налаштування локальних інтерфейсів, радіоінтерфейсів. Обираємо інтерфейс, е, говоримо в конфігурації, що ми маємо менеджер Local. І більше нічого. Кажемо Apply. Чи щось у нас зміниться? Поки що ні. Але подивимося, що станеться далі. Так само обираємо інший інтерфейс, менеджер у нас Local, ОК. Чи в нас є конфігурація? Конфігурації поки що немає. І давайте подивимось, чи будуть в нас змінюватися якісь дії, якщо ми будемо відкривати собі provision. Тобто вишлемо ще раз конфігурацію до даних інтерфейсів. Зробимо provision. І відбулася невеличка магія, е, можливо, не магія, а якраз саме то, що ми очікували. В нас динамічно запустилися інтерфейси з правильними S S I D. І якщо ми подивимося до бріджа, вони додалися до бріджа з відповідними своїми VLAN I D. Так само ми бачимо, що в нас інтерфейси з'являться в закладці VLAN тільки тоді, коли ми під'єднаємося. Я спробую під'єднатися е, своїм старим айфоном до мережі, котра називається Guest Wi-Fi, вона є безпарольна. І давайте подивимося, чи буде в нас працювати взагалі е, registration, чи щось тут з'являється. Бачимо, що є в нас Authentication Type Unknown, VLAN I D двадцять, тобто він під'єднався до правильного VLAN. І давайте подивимося, що в D H C P сервері в нас отримав клієнт адресу. З того, що я бачу, адреса є отримана. Давайте спробуємо зробити пінг звичайний, тому що я розумію, що в мене воно працює, але чи є пінг? Чомусь в мене немає пінгу до даної мережі, до даного пристрою. І тут питання таке, чи в мене відкриваються сторінки будь-які на даному пристрої? І можете мені повірити, що так. <laughs> Я дуже здивований, чому немає. А, я пінгую не, не з свого локального ноутбука. Я повинен пінгувати даний пристрій з е, Winbox, тому що моя мережа не знає такого пристрою. У мене відкриваються е, коректно сторінки. Якщо ми подивимося зараз до Connection Tracking Firewall, то можна буде побачити, що в мене з'являться якісь записи, які будуть виходити з даного пристрою. І знову ж таки, ми маємо якісь запитання від е, самого айфона до інтернету. Добре, це було з двадцятим VLAN. Чи буде оброблятися в мене VLAN десять? Спробуємо ще раз. Так, потрібно забути мережу. Е, це перша частинка. Forget this network. Окей. І ми маємо тепер, ще раз перескануємо Всі наявні біля мене мережі бездротові. В мене є мережа, яка називається Main Wi-Fi, і я повинен вказати пароль від одного до восьми. Як бачимо, в мене клієнт отримав адресу з іншого діапазону. І якщо ми подивимося в Registration, бачимо, що в мене є Main Wi-Fi, MAC-адреса даного телефону, він під'єднався до десятого VLAN, і авторизація Authentication Type, тобто його автентифікація відбулася з Fast Transition W P A два P S K. Він підключився в стандарті A C, при тому, що я обирав A X, і це є звичайне таке, якби звичайна поведінка старших пристроїв, котрі не підтримують цього стандарту. Є сумісність A X зворотня до A C стандарту, тобто Wi-Fi п'ять, і в даному випадку воно буде коректно оброблятися. Знову ж таки, для тих, хто хотів би перевірити, чи в мене будуть вони працювати, ми можемо собі зробити пінг до даного пристрою сто сімдесят два шістнадцять десять двісті п'ятдесят чотири, саме таку адресу він отримав. Бачимо, що він отримує відповіді на Echo Request, є Echo Reply, і фактично це все зроблено. Якщо я би під'єднав собі додатково якісь точки доступу, другу, третю, четверту та інші, вони будуть коректно оброблятися і немає необхідності в даному сценарії створювати е, в такому ручному режимі додаткові інтерфейси, тому що в, в самому пристрої він нас почав тепер обробляти це коректно. На цьому я хотів би завершити дане відео. Я гадаю, що для вас також воно трошки розвіє якусь завісу таємниць налаштування контролера, тому що це досить частий сценарій, коли ви купуєте один пристрій і хочете використати радіо з нього так само, а не додатково ще мати один маршрутизатор, який буде виконувати роль вашого контролера. Всім дякую за те, що переглядаєте відео, підписуєтеся на канал, коментуєте. І знову ж таки, всі відео, мабуть, будуть повставати, виходячи з тих ваших запитів, коментарів або, можливо, тих e-mailів, які я отримую від вас після перегляду моїх таких невеличких порадників для того, щоб можна було налаштовувати собі ваші пристрої MikroTik. Всім бажаю гарного дня і дякую за те, що дивитесь.